Це сільська амбулаторія Великого Самбора, що в Попівській територіальній громаді на Конотопщині. Під час перебування російських військ на території населеного пункту, розповідають її працівники, заклад потрапив під ворожий вогонь.
Їхали, просто стріляли, куди їм хотілося, туди вони стріляли. Стріляли по хатах, стріляли сюди. Тамара позвонила, люди позвонили: ой, у нас амбулаторія горить. Ну, правда, збіглися люди, сусіди поприбігали, всі прибігли. Як тільки вони проїхали, всі пробігли, прибігли, потушили своїми силами.
В туалеті теж горіло, там дирка, пластик прогорівши все. З вікна, ну, звідтіля стріляли, і пройшло, і тут горіло.
А хто тушив? Чиїми силами тушили?
Перший нас тушив, той, що вчора поховали ми його. Хлопчик тушив, він з Києва, нашої санітарки зять. Він підірвався на міні під Самбором.
Це сердечник вольфрамовий з крупнокаліберного кулемету. Це ще більше був, більша куля була, а це лише сердечник, який всередині був, бачите. Це те, що у нас.
Це де саме ви знайшли її?
Це ось знайшли тут. Да.
Це в приміщенні знайшли.
Рух через Великий Самбір російських військових почався наприкінці березня, розповідає попівський сільський голова. Перебуваючи в селі, солдати грабували теплий одяг, ковдри, їжу.
За двоє суток пройшло до 3000 техніки по цьому напрямку.
Ночі їхали, 12 їхали, да, ночі в час їхали.
І це все розпочалося з першого дня війни. З першого дня війни пішов рух техніки агресора в цьому напрямку. От, із станції В'язове, де вони дислоцирувались, і сюди через Сім'янівку, Дубов'язівку, Шевченка, Великий Самбір, де ми з вами зараз знаходимося, і слідуючий населений пункт, який ми приїдемо, Дептівка. От сюди вони з першого і до останнього дня перебування цих негодяїв на нашій території, от сюди було движення.
За ті дні, що російські військові перебували у Великому Самборі, вщент спалили три хати, також пошкодили технікою дороги.
Спочатку грейдеруємо, засипаємо щебнем, закатуємо катками, а потім будемо робити капітально. Так що для початку треба зробити, щоб вона була проїзною, щоб це не було таке страшне, як зараз.
З початку війни через дії російських військових у Великому Самборі загинули 5 людей. Двоє під час артобстрілу, двоє підірвалися в автівці на міні. Ще одна людина тоді травмувалася. Із сіл Шевченківське, Великий Самбір і Дептівка евакуювали близько 100 людей.
Далі дивіться.